Про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня, згадаємо у цьому випуску. У студії Вікторія Лега мої вітання. Сьогодні розкажемо про таке. Збиті ракети й пошкоджена інфраструктура. Ворог протягом тижня здійснив комбіновані обстріли України. Постраждав і наш регіон. Від московського патріархату до молитви українською. Парафія Казанської ікони Божої Матері в Чигирині перейшла до Православної церкви України. Благодійні концерти та театралізовані виступи за українськими традиціями. Як відзначали Різдво черкащани, дивіться у випуску. На святвечір 24 грудня місто потерпало від чергової ворожої атаки. У результаті пошкоджене одне з кладовища, зокрема алея героїв. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко.
Друзі, на жаль, святий вечір маємо те, що маємо. Російські виродки вже котре вцілюють у наш цвинтар. І ви бачите, що відбулося, фактично понівечені пам'ятники простих громадян нашого міста. Плюс алея наших героїв. Це те, що вони роблять на святий вечір, можна сказати, що це останнє, що можуть робити люди, які вірують в Бога. Ну нічого, ми сильна нація, і я думаю, що перемога буде за нами, тому що війна проти пам'ятників і проти людських душ, які давно загинули, це їхній стиль.
На місці події працювали комунальні служби. Люди, рідні та близькі яких поховані на цьому цвинтарі, приходили перевірити, чи вціліли могили. У пана Олександра тут поховані батьки. Тепер на місці поховання сліди від обстрілу.
Нічого не лишилось, тільки воронка і спогади. Навколо багато ще знівечених могил. Роботи багато. Весь ряд знесено.
Із 26-го року зросте мінімальний розмір заробітної плати заброньованого працівника. Протягом усього року працівник має щомісяця отримувати не менше 21 тисячі 600 гривень. При цьому визначена сума – це сукупність виплати, тобто сюди входить не тільки оклад, а й премії чи понаднормові години. Якщо ж вимога з виплатою визначеної суми не буде виконана, бронювання анулюється, пише видання «Бухгалтер 911». У грудні заброньовані працівники мають отримати 20 тисяч гривень.
На цьому тижні бюджет Черкаської міської територіальної громади на 2026 рік таки ухвалили. Загальний обсяг доходів бюджету становить понад 5 мільярдів гривень, повідомляється на сторінці міського голови у Фейсбук. Серед ключових видатків – підтримка сил оборони та безпеки, освіта, дорожня та транспортна інфраструктура, соціальний захист і резервний фонд. Попри складні умови, фінансування міських програм, критичної інфраструктури, соціальних послуг і базових потреб громади збережено, додав очільник міста.
Бюджет ухвалили в цілому, але не враховували бюджет розвитку. Основні напрямки фінансування – це програма підтримки Збройних сил України. Значить, це закінчення перехідних об'єктів. Зокрема, це розрахуватися потрібно за бомбосховище, за термомодернізацію шкіл, можливо, за якісь ремонти у лікарнях. Що стосується вільного залишку і фактично бюджету розвитку, то розглядати будемо після того, як будемо знати кількість коштів, які ми винні, кредиторську заборгованість. Розраховую, що тоді депутати візьмуть до уваги підтримку комунальних підприємств, таких як теплокомуненерго, водоканал, тому що якщо порахувати і взяти фінансові плани комунальних підприємств, то фактично бюджету на 26 рік, можна сказати, що просто не буде. Це просто утримання, про розвиток сьогодні не йдеться. Зрозуміло, що левова частка сьогодні буде спрямована субвенціям територіальних підрозділів Збройних сил України.
Парафія Казанської ікони Божої Матері в Чигирині вперше провела молебень за українське військо та український народ у складі Православної церкви України. Про це повідомляється на сторінці Черкаської єпархії у Фейсбук. Шлях переходу парафії до ПЦУ був непростим. Частина парафіян, які не погодилися з виходом з-під юрисдикції Московського патріархату, ухвалила рішення звільнити храм та вивезла все парафіяльне майно, яке в ньому знаходилося. Під час підготовки до проведення інвентаризації майна отець Анатолій Прикотенко на неї не з'явився, на телефонні дзвінки не відповідав. Попри ці випробування, громада не втратила найголовнішого – віри, єдності та надії. Особливо символічно, що перша молитва була звершена саме перед Казанською іконою Божої Матері. Ця ікона є спільною святиною для всіх східних християн, образом, який століттями єднає народи у молитві до Пресвятої Богородиці. Давні традиції у сучасному виконанні. Учні Черкаської загальноосвітньої школи відзначили Різдво в стилі українських традицій. Діти та освітяни прийшли з колядками в Свято-Стрітенський храм і організували театралізоване дійство. Як це було? Дивіться далі.
Веселі і гамірливі, але зосереджені і серйозні. Таке незвичайне поєднання емоцій у сучасних школярів можна було побачити під час виконання обряду, пов'язаного зі святом відродження та торжества життя. Саме таке дійство відбувалося у Свято-Стрітенському храмі. Сюди із колядками та вертепом прийшли учні Черкаської школи номер 2.
Ми дуже переживали, щоб у нас все вийшло, і ми дуже сильно готувались, все повторяли, робили, всі працювали гарно. І дякую нашому вчителю Олександру Володимировичу, що він нам допомагав.
До святкової програми увійшли відомі українські колядки та календарно-обрядові пісні зимового циклу. Організатори зізнаються, найважче в підготовці було адаптуватись до постійних повітряних тривог та відключень світла.
Ми дуже очікували Різдва Христового, бо віримо справді, що в це свято нам принесе мир. Ми готувалися з дітками як могли. Під час тривог діти подягали прекрасні хусточки, хлопчики прекрасні жилеточки. Ми вивчали ці пісні, діти дуже готувалися, тому віримо в наше ЗСУ, віримо, що буде мир і все нам вдасться. Україна переможе.
Ініціативу учнів активно підтримують і церковнослужителі. Священники благословили дітей на добру справу і подякували за вітання солодкими подаруночками. Кажуть, Різдво та пов'язані з ним національні обряди й традиції дуже символічні і надзвичайно важливі саме зараз, коли ворог прагне знищити все українське.
Можна сказати, це наша така традиція, суто українська, наша, як знаєте, нація є така писенна, така, яка любить в пісні і радіти в пісні, і скорботу свою виливати. Тому це суто українська традиція, вона з давніх віків у нас укоренилася, і таким чином вона і допомагає і наступним поколінням зрозуміти важливість нашої традиції української, передати цю любов до Бога, любов до церкви, любов до ближнього.
Різдвяна історія від черкаських школярів тривала недовго, але залишила світлі спогади в пам'яті всіх, хто мав нагоду до неї долучитися. Освітяни кажуть, що саме такою і є мета, а ще підтримати віру в чудо і надію на перемогу. Для дітей, які вже кілька років чекають повернення батьків з війни або пережили жахіття прифронтового життя, це надзвичайно важливо.
Сьогодні наші діти із школи номер 2 прийшли привітати прихожан Свято-Стрілецького храму із Різдвом Христовим і з народженням Христа. Вони поклали, сьогодні запалили свічки з молитвою про мир, злагоду в нашому суспільстві, щоб 26-й рік, 25-й рік вже закінчилась війна, закінчились тривоги, а 26-й рік нам приніс перемогу.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Концерт оперних співаків у гарнізонному храмі задля втілення дитячих мрій. У Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі відбувся благодійний різдвяний концерт «Дитячі мрії на Різдво». Усі благодійні внески, зібрані під час заходу, спрямують на підтримку дітей полеглих героїв 118-ї бригади тероборони. Ми ж побували на репетиції. Як готувалися до заходу? Далі в сюжеті.
У найбільшому православному гарнізонному храмі України відбулася генеральна репетиція величного різдвяного дійства. 25 грудня після ранкової святкової божественної літургії тут залунає благодійний різдвяний концерт «Дитячі мрії на Різдво».
В Черкасах буде вже в черговий раз свято Різдва в Свято-Михайлівському гарнізонному соборі буде виступати оперна артистка з колядками, з різдвяними пісноспівами прямо в храмі. І це дуже давня християнська традиція, навіть не тільки християнська, а ще й дохристиянська, бо нам пророк Давид говорить, що хваліть Господа на гуслях, на органах.
Концерт оперної музики в стінах собору презентує лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів Олена Лютаревич-Марченко. Оперні співаки, вокалісти, музиканти та академічний хоровий колектив клубу поціновувачів оперного мистецтва «Секвенція Черкаси».
Ми запропонували отаку ідею різдвяного концерту класичної музики. Отець Володимир нас благословив, сказав, що це дуже доречно і абсолютно гармонійно, що в храмі на Різдво має лунати музика і має славитись саме свято Різдва. І цього року ми, звісно, з новими силами наважились.
У програмі «Академічна класична музика» на біблійну різдвяну тематику, серед творів шедеври світової класики.
Це чудова нагода для розвитку, популяризації оперного мистецтва, прекрасна нагода молодих виконавців, виконавців більш досвідчених, долучитися до такої мети.
Благодійний концерт в стінах гарнізонного храму проводиться не вперше. Зі слів священнослужителів, такі заходи поширені в Європі. Виступи колективу матимуть благодійну мету. Під час заходу проведуть збір, внески з якого спрямують на підтримку дітей полеглих героїв 118-ї бригади ТРО.
Ми всіх запрошуємо 25 грудня на свято Різдва Христового до нашого гарнізонного собору, де буде о 8 годині Божественна літургія. По її закінченні буде вертеп із недільної школи. Наші дітки нашої недільної школи будуть розказувати про Різдво Христове театралізовано. І після цього буде саме Різдвяна коляда за участю Олени Лютаревич-Марченко і її друзів.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
У галереї народного мистецтва України відкрилася виставка «Різдвяна коляда». В експозиції роботи майстрів і художників Черкащини присвячені різдвяним традиціям та обрядовій культурі. Відвідувачі познайомилися з авторськими інтерпретаціями коляди, святкової символіки та народного мистецтва.
Традиційно щороку в галереї народного мистецтва проводять спільні виставки в межах циклу календарних православних свят. Вони приурочені до Святого вечора, Різдва, Великодня, Дня Незалежності та Покрови, зазначила Ольга Мартинова.
Це такі виставки, я їх дуже люблю, знаєте, тому що вони дуже різноманітні. От коли робить виставку один автор, вона, як би там не було, має почерк одної людини. А тут в нас, я думаю, чоловік більше 20 до 30 людей задіяно в цій виставці. Є роботи абсолютно нові, які тут взагалі не експонувалися. Є пару студентських робіт Черкаського державного технологічного університету. І є роботи наших майстрів, теж абсолютно нові, не показувані людям.
Такі виставки спонукають майстрів представляти нові роботи, експериментувати з формами та шукати інші підходи у власній творчості. Зокрема, чигиринська майстриня Олена Чорноус представила ляльки-мотанки, виконані в авторському баченні.
Її ляльки дуже красиві, там у нас колядники співають, там є он коза з посівачем, гарні такі, дуже гарні роботи, це її якийсь такий новий почерк. Є роботи групи дівчат, які в нас на майстер-класах працюють, вчаться, це ось ці хатки всі. Тут всі автори різні, кожна людина робила нібито один і той самий сюжет, але, звичайно, в своєму такому баченні.
Зі слів Ольги Мартинової, повномасштабна війна стала чинником, що змусив суспільство переосмислити власну ідентичність та роль мистецтва. Відтак громадяни більше звертаються до української культури і народного мистецтва, зокрема через відтворення та осмислення традицій.
Не просто сталося так, що ми страдаємо, страдають наші діти, внуки, і, можливо, це якраз повинно вилитись тим українством, яке вже потім буде, ну, будемо надіятися жити краще, легше. Мабуть, треба нам цей шлях пройти. Ну і, звичайно, ми проходимо як кожна особистість, але і проходимо як майстри народного мистецтва. Відроджуємо традиції, їздять наші майстри по всьому світі.
Майстриня Владислава займається художнім розписом і писанкарством. За її словами, представлені роботи є відображенням української культурної спадщини, що зберігається та передається через народне мистецтво.
Кожен майстер вкладав не тільки душу свою, а й посил кожної роботи, так як і вишивка, і розпис, і я бачу навіть різдвяні віночки, ті самі павуки, які ви бачите, висять, вони також є зі своїм посилом. Ну, тобто кожен майстер виражав свої почуття, свою фантазію, проявляв себе.
Нині необхідно зберігати народні звичаї та обрядову культуру, щоб передати їх майбутнім поколінням, адже через народне мистецтво можна пізнати історію та культурні особливості України.
Якщо ми не будемо зберігати на сьогоднішній день традиції, якщо молодь не буде цього дотримуватися, це просто згодом це все зникне. І подальші покоління, там мої, і ще там моїх дітей і так далі, просто не будуть знати навіть, з чого утворилася Україна, на чому базувалося українське мистецтво, з чого це все складалося. Ну, я вважаю, що це дуже важливим на сьогоднішній день, що майстри працюють, роблять ці всі роботи, щоб молодь все-таки зацікавлювалася і в подальшому цікавилася цим і продовжила цей напрямок.
Відвідати виставку можна впродовж місяця. Галерея працює з вівторка до п'ятниці з 10:00 до 17:00, у суботу з 10:00 до 15:00. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Вітаємо усіх із Різдвом та прийдешнім Новим роком. Нехай надії та сподівання стануть реальністю, а віра та любов не покидають ваші серця. І пам'ятайте, за нами правда і перемога. Все буде Україна!